Ось пройшла ще одна неділя, друга, як я працюю в Uklon у місті Києві. Треба зробити якийсь підсумок, як поробили, які витрати, які пасажири були минулого тижня. Хочу всім подякувати, хто мене дивиться. Дуже мотивує щось нове, по-різному робити, робити експерименти з фільтрами, з ланцюгом замовлень, чи по району, будь-як їздити. Зараз хочу розпочати з пасажирів, які були минулого тижня. За 112 поїздок було 23 гарних оцінки від пасажирів, 5 зірок. Конфліктних пасажирів минулого тижня не було, всі їздили спокійно, майже вчасно виходили, але була одна пара підлітків. У неділю замовлення о 23:30 з Подолу на район до себе. Один в драбадан п'яний, другий більш-менш адекватний. По Подолу їх шукав хвилин 5, де вони ходять. А в кінці поїздки виявилося, що у них немає грошей. Тому довелося взяти в них залог телефону. І вранці старший брат одного з хлопців заплатив за них. Тому питання було вирішено. А так, взагалі, все було добре, крім цієї однієї поїздки за минулий тиждень. Робочий день, як завжди, розпочинався о 5-й, десь до 11-ї, потім відпочинок, заправка, мийка, якщо треба. І далі працювати десь до 10-ї, до пів одинадцятої. Усю неділю працював виключно за фільтрами, як за грошами, так по районам, будь-якими. На минулому тижні авто не підводило жодного разу, трохи щось постукувало, але на дні огляду авто в середу загнали на підйомник, поміняли рульовий наконечник, зробили розвал сходження десь за годину, да поїхав далі. Тому з автівкою минулого тижня було все добре. Не сказав би, що було погано з нею, але треба було відремонтувати, бо стукати вже починало. Усі затрати на себе бере автопарк, де орендує авто. Тому за цей ремонт нічого не платив. Стосовно затрат минулого тижня. Це була тільки заправка, мийка та оренда авто. По заправці вийшло 5100 за весь тиждень. На мийку пішло 400 гривень і на оренду 4300. Ну, округлим усі затрати до 10 тисяч. Стосовно того, що заробив на минулому тижні. Заробив з комісією Uklon 31 300 гривень. Без комісії це 24 760.
Ну, якщо округлити до 25 з чайовими, які залишали готівкою, то буде десь 25-25,5. Ну, будемо відталкуватися від того, що 25 вийшло без комісії за минулий тиждень. Мінус затрати 10 тисяч виходить чистими 15 тисяч за тиждень. Тому я гадаю, що це дуже непоганий результат за тиждень, за умови того, що я відпочиваю в день та роблю не дуже багато замовлень кожного дня. Тому не дуже сильно втомлююсь і можу так продовжити дуже довго. А всім, хто дивився, дякую і всім гарного тижня.